Весь день холодний дощ плющить, іде та йде, і не вгаває, і на калюжах ряботить, і коли зупиниться, хто знає. Зв'язались небо й земля рясними мокрими нитками, а осінь тихо промовля: це я уже прощаюсь з вами. Ще тиждень-два і відійду, а зараз щедро поливаю у полі, в лісі, у саду, бо я врожаю всім бажаю. Хороший дощ на урожай, це люди добре знають здавна. Тож щедро, щедро поливай. Була ти, осене, в нас славна, в свій час чарівною була, у золоті уся сіяла, не шкодувала нам тепла, добро і радість дарувала. Тобі, краса ця, до лиця, ти як модель у ній пройшлася. Та от добігла до кінця і дощами рясно пролилася. Короткі стали дні, як мить, а ночі не перечекати. Та треба якось в світі жить і знову ранок зустрічати. Хоч сонечко давно нема, бо й за хмар не проглядає. Так крадькома іде зима і вже з-за рогу виглядає. Бажаю вам доброго ранку та теплого дня!